Пане і панове, дякуємо вам за те, що прийшли на нашу прес-конференцію, присвячену початку навчання українських протезистів передовим технологіям складного протезування на базі профільного підприємства Touch Bionics в Німеччині. Нашими учасниками прес-конференції сьогодні є Олексій Краснощоков, він голова ради ГО «Підмога.інфо» і голова експертної групи з питань протезування Громадської ради при Фонді соціального захисту інвалідів. Також Валентин Скібко, директор українського підрозділу групи «STALMED», Ірина Косандяк, директор протезно-ортопедичного центру «Реабілітація» з міста Львова, і Роман Дзівінський, волонтер, він був поранений під час подій на Майдані. Отже, вступне слово даємо Олексію Краснощокову, він розкаже, чому тема нашої прес-конференції така важлива.
Дякую, Олено. Ще раз доброго дня. На превеликий жаль, через ті події, які у нас відбувались на Майдані, а зараз відбуваються на сході України, страждає багато молодих людей, от в тому числі таких людей, як хлопців, як Роман. І донедавна в Україні були проблеми саме з функціональними міоелектричними протезами рук. І внаслідок цього бійці вимушені були протезуватися за кордоном. Але наша організація «Підмога.інфо» завжди стверджувала, що потрібно мати своє виробництво таких протезів в Україні, адже їх виготовлення, якщо це буде в Україні, буде значно дешевшим, а також з'явиться можливість обслуговування цих протезів для наших бійців. В державі існує програма протезування за кордоном, і вона регламентується постановою номер 518 Кабінету міністрів України від 1 жовтня 2014 року. За нею максимальна сума на забезпечення однієї людини протезуванням та реабілітацією за кордоном складає 900 прожиткових мінімумів або 1 мільйон 96 тисяч гривень. Плюс післягарантійний ремонт у розмірі 150 прожиткових мінімумів. Це разова допомога, тобто всім потрібно пам'ятати, що протез – це річ, яка зношується, і вже наступного разу потрібно буде робити це, певно, за свої кошти. При цьому навіть цих сум деколи недостатньо для надання повного комплексу послуг, і тому волонтери вимушені ще звертатись до донорів і залучати донорські кошти для протезування і реабілітації. Це називається сумісне фінансування. Ну і внаслідок цього, оскільки коштів не завжди хватає, вистачає постановою Кабміну номер 590 від 12 серпня 2015 року цю суму ще було вдвічі збільшено. Тобто ми витрачаємо більш ніж 2 мільйони гривень на одну кінцівку на протезування за кордоном.
Тому з метою розвитку вітчизняної галузі протезування вже було проведено декілька проєктів з обміну інформацією і досвідом з нашими закордонними колегами. Наприклад, саме яскравий проєкт – це був проєкт Антоніни Кумки «Підтримка протезування в Україні», під час якого було відпротезовано 5 хлопців та дівчат. І наші колеги змогли перейняти досвід спеціалістів США та Канади. Це були руки саме Touch Bionics, які ставили iLimb. І потім ще був інший проєкт, коли троє бійців вже в Італії отримали такі самі протези. Тому сьогодні ми маємо нагоди прийняти участь у виході на ринок офіційного дилера цієї компанії в Україні. І що це буде значити для кінцевого отримувача послуг? Це можливість отримувати якісні міоелектричні протези рук, можливість обирати між декількома виробами. Тобто, якщо раніше їх взагалі не було, то зараз, от, наприклад, місяць тому на ринок вийшла вже фірма Bibionic, і це буде конкурентна фірма Touch Bionic, тобто людина зможе обирати те, що їй більше подобається. Ну і обслуговуватись прямо в Україні, не витрачати власні кошти на поїздки за кордон з метою технічного, там, сервісного обслуговування і ремонту. Тому далі, я думаю, що ми будемо мати нагоду послухати офіційних дилерів Touch Bionics і протезистів, і першого українського пацієнта Романа. А також запрошуємо до роботи в Україні і всі інші протезні компанії, які ще тут не представлені. Дякую.
Якщо у вас є питання, ви можете задати їх Олексію зараз. Якщо у вас виникнуть питання до нього пізніше, то можна буде це зробити в кінці прес-конференції. Є питання? Тоді, будь ласка, вітаємо Валентина Скібко, директора українського підрозділу групи STALMED.
Дякую. <clears throat> Доброго дня всім. Я хочу сказати декілька слів про нашу компанію. Ми вже 17 років працюємо на медичному ринку, і ми приводимо в Україну найновітніші технології. Коли розпочалися військові дії в нас в Україні, <clears throat> ми розпочали постачати засоби тактичної медицини, і на сьогодні вже поставили більше 70 тисяч кровоспинних засобів QuikClot Combat Gauze, які використовують в арміях США і арміях країн НАТО. На сьогодні є дуже багато військовослужбовців, які втратили свої кінцівки. Тому ми на ринок завели два світових бренди по протезам, це такі як Touch Bionics і Össur. <clears throat> З 25 вересня ми почнемо складне протезування біонічними протезами. Роману Дзівінському <clears throat> буде встановлено, ну, надано протез iLimb Ultra Revolution. Це найсучасніший протез, в якому може функціонувати 5 пальців незалежно один від одного, який може програмуватися 24 функціями захватів, регулюватися стиснення. Коли він знаходиться в нерухомому стані деякий час, він повертається в своє положення природне, тобто природне положення. Сервісні інженери забезпечать п'ятирічну гарантію та обслуговування даних виробів, протезів. <clears throat> Компанія забезпечить протезні майстерні оригінальними комплектуючими виробників Touch Bionics та Össur. І ми будемо продовжувати навчати всіх протезистів новим технологіям протезування. Дякую. Я передам слово. Так.
Пане Валентине, а ви могли показати, як діє протез?
Так, звичайно. Це демонстраційний протез, тому я можу просто натискати як демонстраційно на датчики. Так він буде якби працювати. Великий палець повертається вручну. В цій моделі він повертається вручну, але він стискається. Є інша модель, яка <clears throat> цей палець згинається вже, якщо натискаєте на датчик. Тому, ну, так от все.
Дякую. Прошу до слова Ірину Косандяк, вона директор протезно-ортопедичного центру «Реабілітація» з міста Львова.
Дякую, доброго дня. Наше підприємство на ринку з 93-го року. Основним напрямком у нас є протезування верхніх і нижніх кінцівок, ортезування, і вже років 5 як займаємося виготовленням корсетів. Зараз, 28 серпня, ми, як казав пан Валентин, поставили протез компанії «Осур» українському кіборгу, який воював в аеропорту Донецькому. Пацієнт задоволений і бажає в подальшому також користуватися протезом компанії «Осур».
Зараз будемо пробувати працювати з компанією Touch Bionics. Я думаю, Роман стане нашим майбутнім пацієнтом. І цього тижня наш протезист спеціально їде на навчання в Німеччину, щоб правильно вміти користуватись, налаштовувати протези для пацієнтів і щоб було правильне обслуговування пацієнтів.
Дякую, пані Ірино. Дамо слово учаснику цьому проєкту, безпосередньо людині, на якому будуть ставити ці протези і на прикладі якого будуть навчати наших протезистів українських за кордоном.
Дякую, доброго дня. Якщо так сказати, я приїхав зі Львова, поранений був на Майдані, це коли нам профспілки передали коробку з медикаментами, і коли я от іменно відкривав, це вибухнуло. Я втратив кисть лівої руки і пальці на правій. Тимчасово мені поставили простий протез для того, щоб привикати хоч до чогось, тому що я довгий період був без руки. І для того, щоб навчатися хоч трошки чимось працювати, мені поставили тимчасовий за кошти волонтерів, які зібралися. І зараз люди, інші організації, люди допомагають мені поставити оцей протез, там, де є 5 рухомих пальців. Ну, якщо просто знати, що от я був лівшою, і мені було дуже тяжко привикнути до правої руки, і якесь бажання навіть чи спробувати далі писати лівою, користуватися нормально, повноцінно. Далі вернутися до того всього був. Обично все робиться правою рукою, бо лівої такої немає. Як. Дякую.
Дякую, дякую, Романе. Прошу, може, в когось якісь питання є до наших гостей? Будь ласка.
Укрінформ, Ольга Нагорняк, скажіть, будь ласка, скільки учасників АТО буде протезовано за рахунок цієї міжнародних компаній? І взагалі, яка кількість, за чиї кошти це все буде зроблено?
Напевно, я спробую відповісти. Стосовно цього конкретного проєкту, буде відпротезований Роман, і плюс будуть навчені спеціалісти, які відправляться в Німеччину цьому складному протезуванню, саме як ставити руки Touch Bionics в Україні. А потім це все буде під державною програмою, тому що, як я вже зазначав, на протезування за кордоном витрачається до 2 мільйонів гривень. І, відповідно, в Україні ця сума буде, ну, щонайменше вдвічі менша. Тобто це більш вигідно, по-перше, з точки зору бюджету, розподілу бюджету. По-друге, з точки зору обслуговування, тому що якщо потрібно буде сервісне обслуговування, то пацієнту вже за свої гроші треба буде їхати в ту саму або Німеччину, або іншу країну і обслуговуватись там. Відповідно, ну, це буде забезпечення з боку держави, і вже людині не треба буде там просити збирати кошти через волонтерів, він просто буде звертатись до держави, йому будуть оплачувати. Єдине, що, ну, тут потрібно розуміти, що є свої граничні ціни і є різні програми, тобто кожен випадок індивідуально треба буде розглядати. Але ми ставимо на меті, щоб саме держава забезпечувала наших бійців цими протезами. Дякую.
Ще питання, будь ласка. Тоді в мене є одне питання. У мене питання до Ірини Косандяк. Я знаю, що ваші спеціалісти приймали участь у попередньому проєкті, коли також навчали спеціалістів протезуванню за допомогою протезів Touch Bionics. І... Ні?
ОСУР.
Біонікс – це львівський був протез.
Це не той трошки? Я перепрошую, я перепутала також. Вибачте. Ну, тоді все, да. Якщо питань більше немає, дякуємо за те, що... Ще одне питання.
Доброго дня, шановне товариство. Мене звати Віра Принько, і я представляю тут організацію харитативну, міжнародну Злучений Український американський допомоговий комітет. Це організація, завдяки якій Роман отримає цей протез. Декілька буквально <laughs> слів про нас. Злучений Українсько-американський допомоговий комітет має вже понад 70 років. Був утворений у 1944 році, знаходиться головна канцелярія в Філадельфії, а представництво діє в Україні з 1993 року. Що стосується сьогоднішньої теми, вона, звичайно, є надзвичайно актуальна, надзвичайно потрібна і надзвичайно проблемна, тому що протези – це великі кошти. І якщо Взяти пересічного пораненого бійця, то ніколи людина собі сама не дасть ради. Материнська любов, вона не має меж і робить чудеса. Коли мама Романа прийшла до нашої основної канцелярії в Філадельфії із своїм синочком, вони, напевно, вже це була остання надія Злучений українсько-американський комітет, і воно дійсно спрацювало. Тому що організація є харитативною, організація є дієвою, організації довіряють, і українська громада американська дуже щедро жертвує. Зібрали 33 тисячі 850 тисяч доларів. Протез стоїть 47 тисяч 800. Продовжується збір, і ми готові далі співпрацювати із представництвом STALMED і допомагати тим людям, котрі потребують цих протезів. І, звичайно, ми будемо старатися, будемо допомагати, скільки, як то кажуть, зможемо. І ще декілька слів про нашу організацію. У нас є дуже багато різних проєктів. Ви можете зайти на наш сайт ЗУАТК, Злучений українсько-американський комітет, почитати, що ми робимо. Ну, так, щоб не займати часу, от починаючи з Майдану, ми вручали кожній сім'ї загиблих із Небесної Сотні по $1000. А більше вже до мільйона доларів доходить допомога наша контейнерами, це кровозупинні засоби, білизна і таке інше. Ну і я хочу побажати всім нам успіхів у цій дуже необхідній і дуже потрібній справі. Це порятунку молодих хлопців, які віддали своє здоров'я за те, щоб ми жили в мирі. Дякую.
Дуже вам дякую. Так, будь ласка.
Дуже дякуємо, Віра Дмитрівна. Я хотів ще додати, <clears throat> наша задача – це зробити, щоб ціна протезу в Україні була якнайменшою. Я наведу приклад. За рік по кровоспинним бинтам, квіклотком Бадгоз. За рік ціна цього <clears throat> кровоспинного засобу стала $20 для України. Американська армія закупає її, не її, <clears throat> а кровоспинний бинт за $27. Тобто наша задача, зараз він коштує стільки, а зробити якнайменше, щоб він коштував в Україні. І був сервіс кваліфікований, і якісні протези були доступні в Україні. Дякую.
Дякуємо всім. До зустрічі на наступних наших подіях.